Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про успішний кейс, який реалізований був нашою командою щодо звільнення військовослужбовців. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року до нас звернувся військовослужбовець із запитом звільнення із Збройних сил України. Після детального аналізу та розробки алгоритму дій, е, даний уже наш клієнт, е, одружився з жінкою, яка мала інвалідність другої групи. Е, Рапорт під-, написаний щодо звільнення на цих підставах, а він отримав ці підстави після одруження, на жаль, командир проігнорував, що є зараз масовим явищем, на жаль, на превеликий жаль. І тому ми звернулися в суд, і суд, на щастя, прийняв рішення в користь нашого клієнта, за що ми дуже вдячні за довіру і дуже раді за нашого клієнта. І тому ще раз нагадую, що детальний аналіз та правильний алгоритм дій і професійний підхід в комплексі працюють. І тому, друзі, якщо вам потрібна буде допомога і звільнення З С У, підбір підстав, аналіз вашої ситуації, де- правовий супровід виїзду за кордон, отримання відстрочки, супровід, вс-, все, що зв'язано з військовим правом чи мобілізацією, звертайтесь за вказаними номерами телефону, чи пишіть директ або в особисті. Бережіть себе.